Отакий, друзі, клюнув карасик. Такий грам 100, 120 на боковий кивочок. Такий гарний карасик. Крутяк. Продовжуємо. Боковий кивок тема. Сів собі під кущиком і тягай. Вже йдемо додому. Рибалочка десь годину, може півтори, плюс-мінус. Ну, десь може півтори години, не більше. Подивимося, що ми піймали. На сковорідочку є. Ех, була покльовочка. Ще комарі довбуть. Ладно, собираємось додому. Так, друзі, рибалочка добігла до кінця. Рибалочка десь півтори години плюс-мінус. Отакий результат на боковий кивочок з берега на спінінг. Фаворит X1 2.13. Мармишечка. Зимня лесочка 0,12. І отакий ось результат. Гарний карасик. Півтори годинки. Ну, плюс-мінус. Я думаю, десь година. З берега. На черв'ячок. І прикормочка. Бомба. І от такий, друзі, улов. І от такий карасик. Солоденький. Зараз буде він жариться на сковородочці. А вам, друзі, гарних уловів. Ні хвоста, ні луски. Всім пока-пока.